Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую всім, хто приймає участь в розвитку каналу, скажімо так. Тих, хто коментує, лайкає, підписується. Це дуже приємно. Дякую вам всім. Сьогодні давайте подивимось такий розклад. <clears throat> Подивимося, що він думав про тебе сьогодні. Розклад би на одну позицію, так що нічого обирати не потрібно. Щось карти не хочуть тасуватися. <clears throat> Подумайте про свого партнера, свого коханого. Чи, можливо, просто вам цікаво про якогось чоловіка, що він про вас думає. Будемо дивитись, що там у нього в голові щодо тебе. Так, ну що ж, сподіваюся, ви вже готові. <clears throat> Так, хай ваш, точніше, <laughs> загаданий нам розкаже про себе. Розкажи, який ти, щоб дівчинка тебе впізнала. Ой, тут він сердиться на якусь королеву кубків. Я так думаю, що це ви, тому що це перша жінка, яка випала в розкладі. Весь розчарований, якось, не знаю, можливо, ревнує, можливо, злиться. Ну, сидить якийсь весь засмучений, слухайте, чому ти такий тут у нас не в настрої? Чому ти такий не в настрої? Мечами тут кидається, <laughs> дивіться. Він каже, я тут, <laughs> скажімо так, не в настрої, тому що потрібно якесь прояснення. Я чекаю, чекаю, ніяк не можу дочекатись. А моя королева кубків щось тут, не знаю, можливо, ви ніяк не дієте. Тому що він то хоче якось прояснення, бачите, хоче щось, ну, розібратися з чимось, хоче якусь перемогу над вами отримати в якійсь ситуації. І злиться через те, що, до речі, давайте все-таки, а через що ти злишся? Чому ти злишся? Чому ти ж злишся? <clears throat> Ну, дуже тяжко, тому що... Так, а ну я уточню карту Сонця. Тяжко, тому що немає з вами зараз спілкування. Можливо, ви зараз на якійсь паузі, чи посварилися, чи щось там у вас сталося. Ну, тобто тяжкість в тому, що зараз саме спілкування не вистачає з вами. Тому що це спілкування якось його зігрівало, дарувало йому якусь, не знаю, енергію, радість, натхнення. Зараз дуже тяжко. Я так розумію, напевне, ви йому або не відповідаєте, або не хочете з ним взагалі знатися, <laughs> скажімо так. Так, чому нема спілкування? Чому немає спілкування?
Він каже, ну, у мене то є шанс це все якось <laughs> знову почати це спілкування. Ну, то чому ж його зараз немає? Тому що ви тут розвернулися і пішли, <laughs> розбили йому серце. Не знаю, у когось, можливо, тут трикутник, ну тут начебто ви зробили якийсь такий рішучий крок, знаєте, від нього, <laughs> в сторону від нього. Відійшли від нього, відійшли від ситуації, і він якось тут засумував, слухайте. <clears throat> Не знаю, тут, можливо, ще чоловік такий, знаєте, у вас такий нарцисик, <laughs> можливо, йому просто якось гордість не дозволяє, покаже, у мене то шанс є, це все спочатку. А чому ти, ми, звісно, також такі питання їм додаю, <laughs> чому ти не береш цей шанс? Чому ти не береш цей шанс? Ну, я на виборі. <laughs> Я тут вагаюся, я тут стою, ще думаю. Так, отакий у нас тут чоловік. Дивіться, якщо це про вашу ситуацію, то давайте будемо дивитись, що він думав про тебе сьогодні. Так, ну добре, розказуй тоді, що ти думав про дівчинку, яка тебе загадала? Що ти про неї сьогодні думав? Які в тебе думки про неї кружляли в голові? Поділися з нами своїми думками, що ти там про неї сьогодні думав? Що ти про неї сьогодні думав? Це я тасувала, тасувала колоду, <laughs> знову ця двійка жезлів випала. <clears throat> Він дійсно зараз, ну, на порозі якогось прийняття рішення, якогось такого, знаєте, порогового. <laughs> Ну, щось таке він має обрати. Так, і він тут начебто зараз наважується, ну як, направитися в вашу сторону. Бачите, так ще повільно, так не спіша. Хоча йому дуже страшно, але ж і притягуєте його дуже. І він так, знаєте, <clears throat> стоїть, такий вагається. <laughs> Ну, повинен би прийняти це рішення. Так, що ти ще думав сьогодні? Дивіться, плани строє, скучає тут за вами. Ой, прям не те, що скучає, тут, дивіться, може хтось навіть плаче, <laughs> слухайте, п'ятірка кубків. Це така карта вже така сумна, дивіться, чоловік тут у нас прям в траурі. Можливо, він думає, що вже вас зовсім втратив, ну, тому траур, не знаю, чомусь раніше якось не думала про це, про цю його накидку, як про траурну одяг. Ну. Так, чому ти такий сумний? Чому ти такий сумний? Тому що я боровся, боровся, а результату не досяг. А за що ти боровся? Ну так, ми зрозуміли, ти тут убитий, розбитий. За що ти боровся?
<clears throat> Знаєте, тут деякі чоловіки кажуть, ну я тут як дурень. <laughs> Боровся, боровся, старався, старався, всю тяжкість на себе тут взяв, не знаю. Так мені важко було тут проявлятись до неї, так важко було якось до неї, ну не знаю, фліртувати, там, якось спілкування, мені тяжко давалося, я відчував себе якимось, ну, геть хлопчиськом. І старався, якось докладав якихось зусиль, бачите, я старався. А зараз я тут десятки мечів, тому що не дочекався того, що мені потрібно. Сумую тут, скучаю, але все-таки, наскільки б він тут не був такий весь розбитий, знаєте, ну, якась надія в нього ще, ну, як кажуть, надія помирає останньою. Ще він тут щось собі планує. Так, що ти ще думав про неї сьогодні? Він каже, у мене шанс є з нею. Ну, тобто він каже, я маю можливість з нею, ну як, зробити її своєю імператрицею, зробити її своєю, ну, головною жінкою в житті. Не знаю, можливо, тут навіть хтось одружитись хоче, сім'ю завести, дітей. <clears throat> Тому що він каже, вона мій шанс от саме з нею збудувати, бачите, стосунки. Так що все-таки, ну, він вважає, що надія в нього дійсно є, це він не придумав собі там. Він і справді вважає, що в нього шанс є, але все рівно, якщо ти знаєш, в тебе є шанс, чому ти такий сумний? Чому ти наскільки розбитий? Я щось, начебто, щось поза увагою лишається. Скажи мені, будь ласка, чому ти наскільки сумний? Чому ти десятки мечів? Що з тобою? Ну, безресурсний він тут. <clears throat> Він каже, я такий весь виснажений. Через те, що немає якоїсь визначеності, через те, що я не розумію, наприклад, що у нас буде далі. Я відчуваю якусь нехватку її. Мені її дуже не вистачає. Я злюсь через це, я не знаю, можливо, хтось ревнує, якщо там у вас хто є. Або ж, наприклад, він вважає, що, можливо, у вас там хтось з'явився. Він сумний через те, що немає якоїсь визначеності. Йому б хотілося ясності. І він там нам теж спочатку казав, що він хоче, ну, туз мечів прояснити, розібратися якось. Це його прям ганяє якусь таку депресивний стан. Так, добре. Що ти ще сьогодні про неї думав? Що ти ще сьогодні про неї думав? Угу. Думав, що це приїжджає. <laughs> Дивіться, ну це вже молодець. <laughs> Це вже позитивні думки. Думаю, що нарешті пора вже до вас тут збирати, запрягати своїх сфінксів, <clears throat> купувати подаруночки. <laughs> Ну, просто ця карта така, знаєте, взаємообміну, ну, як такого балансу у спілкуванні, щоб начебто ти мені, я тобі. Тобто, щоб приїхати не з пустими руками, так, щоб ви тут до нього, ну, якось як сказати, лояльніші були. <laughs> Тобто треба все-таки вам тут щось таке запропонувати, щось подарувати, можливо, або ж з якоюсь пропозицією прийти. Ну, не з пустими руками, тому що ви тут королева пентаклів, бачите, така вся, ну, така, знаєте, жінка земна, яка все-таки цінить якісь матеріальні прояви. Ну, не те, що якась там, ну, меркантильна, ну просто що, ну, не прийдеш просто так з пустими руками, так? Якщо тобі жінка подобається, ти все-таки якось до неї, ну, хоча б з якоюсь квіточкою, там, з цукерочками, ну, з чимось прийдеш, тож він це розуміє, і так як ви тут достойна, така, знаєте, стабільна, така земна жінка, то він і проявлятись до вас хоче теж так, як, ну, як потрібно, <laughs> теж так по-земному, по-матеріальному. Так що, до речі, дві тут, бачите, пентаклеві карти. Все-таки він думає про те, щоб приїхати, думає про те, щоб проявитися якось, щось вам запропонувати, щось вам, не знаю, можливо, подарувати. Ну, тут важко сказати по одній цій карті, це подаруночок буде чи ще щось. Ну, принаймні, не з пустими руками він тут точно заявиться. З якимись пропозиціями. Так, а з чим ти приїдеш? З чим ти приїдеш? Що це ти тут нас хитруєш? Про що сімка мечів? <clears throat> Про що сімка мечів? А, він каже, я хочу вже без хитрощів. <laughs> Тобто, напевно, він раніше з вами не дуже так проявлявся, ну, пентаклово, наприклад, тому що, каже, зараз вже пора закінчувати по миру, закінчувати з цією сімкою, <laughs> відходити від цього сценарія, від цього, ну, як від такого, як це сказати, проявлення. Ну, тобто, ви зрозуміли, не вести себе так, як раніше, наприклад, так? Не вести себе якось хитро, якось, не знаю, з якимись там маніпуляціями чи з якимись там хитромудрими такими, знаєте, сценаріями проявлення. Ну, тобто, вести себе по-чесному. Зараз він хоче по-чесному себе з вами вести, <clears throat> хоче саме приїхати, бачите, отак, з кубком своїм, показати свої почуття, розказати, можливо, там, зізнатися вам коханні, запропонувати вам там бути разом, чи зустрітися, чи, ну, взагалі зустрічатися, чи там хтось може, <clears throat> можливо, вже жити разом, дивлячись на які ви там, може, стадії стосунків. Но він зараз уже дійсно хоче, ну, якось по чесності, вже без всяких оцих, без цих енергій. Ну, це, в принципі, карта ще, можливо, означати, що <clears throat> може означати, наприклад, щось таке оригінальне, ну, тобто, Це не завжди прямо зради, якісь там хитрощі, маніпуляції. Це, можливо, просто якийсь такий оригінальний, ну, погляд, наприклад, на стосунки, так, чи на те, як потрібно там чоловіку себе вести з жінкою. Ну, в будь-якому випадку, якщо він раніше якось так себе проявляв, що вам, ну, було якось дивно, то зараз він від цього відходить. Причому відходить, дивіться, в нього червоні черевички, чоботи. І шапка червона. Тут щось таке буде пристрасне. <laughs> Якийсь такий його пристрасний хід. <laughs> Якось він так до вас <clears throat> з чимось таким прийде. Навіть не знаю, що це можливо таке буде. Можливо, щось таке запропонує. Я не кажу, що прям одразу в ліжко, ну щось тут таке з пристрастю пов'язане, червоний колір, це все-таки якась така енергійність, знаєте, запал. Ну, щось таке тут він вам <laughs> запропонує. Напишіть, до речі, в кого таке буде, в кого так програється, <laughs> цікаво, що це може означати. Тому що якось так впали в око ці червоні чоботи. Як в Дороті з країни Оз, так, в неї були червоні черевички. Можливо, якусь подорож вам запропонує. Тут у нас, до речі, колісниця. Ну, щось тут таке буде. <clears throat> Так, що ми його питали? А, ще він приїде, <laughs> точно. Так, давайте зберу карти. <clears throat> Тому що вже багато тут я забрала. І запитаємо, які в нього плани щодо вас. А ну розкажи, які в тебе плани щодо дівчинки, яка на тебе зараз дивиться, яка тебе загадала, які в тебе плани щодо неї? Може, він там нам розкаже, що він там збирається запропонувати. Так, які в тебе плани щодо дівчинки, яка на тебе зараз дивиться? Розкажи про свої плани. Розкажи про свої плани. <laughs> Тут начебто він каже, не скажу, <laughs> це моя таємниця. <clears throat> До речі, на дні у нас вісімка кубків, гляньте, ну дійсно, начебто він не хоче казати. Так, не зрозуміла. Так, ти розкажеш про свої плани? Ти розкажеш про свої плани? <laughs> Слухайте, ну дійсно не хоче. Він такий, начебто, от стоїть, каже, я тут стою на сторожі своїх там інтересів, <clears throat> відстою свою думку, от не хочу зізнаватися, прийде час і все буде ясно. <laughs> Начебто він каже вам, потерпіть, потерпи. Дивно. Добре, гаразд, не хочеш ти казати про плани, ну давай тоді, що ж тебе ти таке спитати? <laughs> А ти хочеш щось передати зараз дівчинці, яка в тебе зараз дивиться? Ти хочеш щось передати? Отак, туз кубків, дивіться, і на дні туз пентаклів. Слухайте, <laughs> ну прекрасно. <clears throat> Ну що, в нього до вас Море почуттів, дивіться, переливається через край. Так, а яких саме почуттів? Ну, що ви тут, дівчинка на ролі його королеви серця, <laughs> королеви пентаклів, стабільної, надійної, можливо, навіть, знову ж таки, вказує на те, що він хотів би з вами тут одружитися, або ж проживати разом. Принаймні, щоб ви були разом і щоб ви тут дійсно були, ну як, співпрацювали, тобто було спілкування, ви якось один одному допомагали, там, не знаю, можливо, хтось тут працює разом, або навчається, або якесь хобі, тут щось ви разом робите. От він хоче цього всього продовжувати, щоб ви були ну, поруч, постійно, надійно, <laughs> щоб він знав, що ви завжди в нього є. Так, що ти ще хочеш їй передати? Ну, мріє тут про вас, слухайте. Ой, ну це розказує, що мріє з вами жити разом. <laughs> Так, а десятка мечів це що? Угу. А зараз, каже, мені дуже тебе не вистачає. Ну, знову таке розказує, як йому тут погано. Угу. Ну, мріє, мріє і хоче бути разом. Так, а чому ти мені виклав цю десятку мечів? Угу. Він просто каже, що так, я мрію, в мене є до неї почуття, я хочу з нею якоїсь співпраці, якось разом щось розвивати, жити разом, весілля, там, діти, сім'я, ну, тобто, дійсно, якісь серйозні, стабільні такі, стабільні, <laughs> стабільних постійних стосунків він хоче і мріє про це, але зараз ви тут десь на відстані, йому дуже тяжко через це, йому зараз дуже не вистачає. І знову нам показує, що він тут у нас готовий прийняти якесь рішення. Ну, як готовий, майже готовий. Ну, добре, раз ти нам ще раз показав своє рішення, <clears throat> то скажи нам, ти нарешті вже зробив це рішення? Ти зробив це рішення? Угу. Так, це ти кажеш, що вона тут страждає в дев'ятки мечів. Ну, дивіться, якщо, ну, як сказати, якщо ви тут страждаєте, ну, в принципі, ви то знаєте, що ви страждаєте, якщо ви це, ну, якщо ви страждаєте, стільки слів однакових підряд, ну, просто він каже, що прийде момент, так, і ці всі перешкоди, вони зникнуть. Всі ці пута, ну, як розв'яжуться, очі відкриються і буде видно, куди йти. Я просто не можу зрозуміти, він нам розказує, що це ви тут страждаєте, чи це він через вас страждає. Але, в принципі, маг, він все вирішить.
То це ти страждаєш ще, дівчинка? Ну, по справедливості, можливо, й обоє. До речі, так. Цілком можливо. Ну він, <coughs> дивіться, він зараз на порозі, начебто цього рішення, ще він його не прийняв. Ну, він розуміє, що ця ситуація, що зараз, так, вона приносить і вам страждання, і дійсно тут потрібна якась рука долі, знаєте, щоб це все якось повернути, не знаю, в правильний бік. Ну, він розуміє, що по справедливості все буде добре, як то кажуть, все тут буде добре. І маг, він каже, я, в принципі, так. Як тільки вийду зі свого кризового стану, тут ця десятка, дев'ятка мечів. Я тут буду діяти, я тут дійсно прийду, і він нам розказав, що в нього почуття, і все він хоче. Просто зараз якийсь період такий в нього. А що в тебе за період зараз? Щось ти часто про це кажеш? Що в тебе за період? Башня. І що? Королева мечів. Так, королева мечів. Це та, на яку ми зараз... Та дівчинка тебе зараз дивиться. Слухайте, можливо, тут імператор випав. Можливо, він одружений, в нього зараз там, ну як, сім'я руйнується. І тому він такий зараз у нас розбитий. Дивіться, імператор, башня з королевою мечів. Це начебто колишню так показують. Або це він з вами розсварився, і тому він зараз такий весь, ну, не знаю, дивіться по своїй ситуації. Тут начебто зруйнувало спілкування з королевою мечів. Можливо, і одружений, ну або ж якась постійна жінка. Ну, когось, можливо, навіть мама, це вже ж знову таки кожного своє. Ну, в будь-якому випадку, через цю ситуацію з цією королевою, він зараз у нас тут не в ресурсі, якийсь розбитий, якийсь виснажений, знаєте, і йому потрібен час якось прийти до тями. Тоді він вже буде робити своє рішення. Так, я розумію, дуже часто так випадає в розкладах. <laughs> Сама дивлюсь розклади, і, ну, дійсно, дуже часто так розказую, що весь час, начебто, чоловіки такі всі страждальці, але ж, <laughs> ну, ви ж самі бачите. Ви ж самі бачите. Ну, шанс є на те, що вам все-таки щось з цього колись проясниться і буде ясно. Ну, просто, не знаю, мені здається, це все через те, що більшість з вас, хто дивиться, ну як, притягують цю енергетику. Тому так і випадає. Тому що чим більше людей подивилося, тим більше різних енергій. Не знаю, як сказати. Ну, тобто та людина, в якої така ситуація, так вона сюди притягується. І якось так випадає, що більше, <laughs> бачите, таких, ну, де чоловіки якісь нерішучі, весь час щось думають, весь час не можуть якось зібратися, якісь всі в таких розбитих станах.
Ну що ж, подивимось пізніше, через якийсь час, можливо, він там нарешті щось обере вже, зробить якісь висновки. Що ж, дякую, дівчатка. Такий на сьогодні був розклад. Якщо сподобалось, реагуйте, буде дуже приємно. Я з вами прощаюся, всього вам найкращого, до побачення.